20-30 роки були найдраматичніші у історії Оленівки, якщо не рахувати подій 18-20 років включно. Грабіжницька колонізаторська політика більшовиків призвела до того, що вже на початку 20-х років, ще перед колективізацією і сумнозвісним голодомором, на території Оленівки виник спротив селян проти грабіжницької політики більшовиків. Так, у селі Оленівка діяв невеличкий на 10 чоловік загін власовичів, які жили по вулиці Квашівка, ну, там на перехресті доріг на Гали, на кінець села і тому подібне. Власовичі змушені були перебувати на галах, які становили у той час суміш болота, чагарників, кое-де дорослого лісу. І там був їхній табір, адже діяти і жити на селі Оленівки вони просто не могли. Радянська влада цупко тримала територію Оленівки у своїх лещатах. Тут діяли загони міліції, які гніздилися в основному на території Конотопу, оскільки з 25-го року Чернігівщина була поділена на округи, як і вся Україна, і Оленівка входила до Конотопського територіального округу. Загін власовичів займався інколи самосудом над окремими найбільш зловісними активістами. Так відомо, що у центрі села був порубаний шаблями особливо кровожерливий Кузьма Костовський, який здійснював насильство над односельчанами. Але найбільш відомим був інший загін, який очолював, я ось процитую,